Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 31 січня 2025 року. Подивимось, чим буде наповнений наш день сьогодні. Ну що ж, карта дня для нас сила. А що у нас тут на дні колоди? Четвірка пентаклів. Ну що ж, почнемо з четвірки пентаклів. Це наші цінності, це наші заощадження, наші гроші, наші ресурси, якими ми володіємо, наші таланти, тобто те, чим ми володіємо. І сила нам сьогодні дана для того, щоб вже підставляйте самі, щоб не витратити зайве, не спокушатися на щось, чи навпаки себе примусити, тому що шкода, тому що може знайтися багато чому, тому що коли ми себе переконуємо, і сила нам потрібна для того, щоб все-таки настояти на тому, що потрібно. Потрібні ці ресурси, потрібні ці кошти, для чого? Пояснити. Або це також сила використати свої ресурси і використати свої таланти. Ну, знову ж таки, або протистояти, бо тут є дві позиції, бачите, в якій будете ви, підставляйте. Проявити себе, свої таланти, відстояти, якщо хтось критикує, або показати, піти себе, ну, прорекламувати, запропонувати, що ось я можу таке, можу так, а можу так. Сили вистачить на все. Знаєте, сила – це і позитив, і внутрішня сила. Отакий, коли в нас є такий стержень, впоратись, натиснути. Ну, все, що вам потрібно. Використовуйте силу за своєї потреби. Ну, тільки не перегинайте палку, тому що по силі ми цього не відчуваємо. Що нам буде допомагати? Лицар Пентаклів. Молодий чоловік стихії земля, телець, діва, козиріг. Допоможе Також вам, бачите, людина пропонує вам свої ресурси. Можливо, от на дні колоди це були не ви, так, а вам потрібні ресурси, вам потрібні гроші, і ця людина на дні колоди не давала вам. І ви прикладали зусилля, пояснювали, просили, обмальовували перспективу. Ну, і от вам прийшов на допомогу такий лицар Пентаклів, який вам пропонує. Тому що на дні колоди той чоловік сидів, тримав ті монетки і явно не хотів з ними їх відпускати, віддавати. А тут лицар Пентаклів, він сам пропонує. На, бери, користуйся. Що він вам пропонує? Подарок, гроші, ресурси, свою допомогу, свої, ну, те, що ви потребуєте, те, що він має, те, що він може вам запропонувати. Свій автомобіль, свою підтримку. Ну що ж, а що нам буде заважати? Ну, вискочила сама, беремо. Також паж Пентаклів, ресурси. Можливо, вам буде заважати це партнерство. Можливо, заважати будуть нові ідеї його чи ваші, або ваша внутрішня дитина, яка хоче зовсім не то, що <laughs> не співпадають ваші інтереси, або витрати нові на дітей, на онуків будуть заважати, тому що у вас тут, ну, свої плани, а і лишні витрати не входили в ваші плани. Можливо, це гроші на навчання, коли потрібно заплатити за навчання, за курси, за книжки, за репетитора. Або це витрати для тіла, обстеження, лікування, аналізи або спорт, дієта. Ох, дійсно, сили сьогодні знадобиться, тому що така компанія в нас. І зверніть увагу, все гроші. На дні колоди були пентаклі, тут пентаклі, допоможуть пентаклі, заважати будуть пентаклі. Тобто одні гроші сьогодні навколо нас будуть, в голові гроші, і все буде крутитися навколо грошей. Так, ми заховали ті витрати наші нові. Ну, знову ж таки, підставляйте. Карти настільки багатогранні, ви мусите відштовхуватись від своєї ситуації. Чи це людина, чи це енергія, чи це плюс, чи це мінус. Ви вже мене давно <laughs> дивитесь, ви вже навчилися. Я впевнена в цьому, що ви вже знаєте, як підставляти під себе кожну енергію, як її використовувати собі на користь.
Ну що ж, мої любі, а я бажаю нам всім, звернули увагу, які всі сонячні карти, щоб день був ось такий приємний, сонячний, позитивний. У нас є сила, старший аркан, все, а силою ми можемо все, що тільки захочемо. Подолати, зрушити з місця, вистояти, відстояти. Або, ну, як вам треба, так і використовуйте цю силу. Тільки не тисніть занадто. Ну що ж, мої любі, я вас люблю, обіймаю. Хочу, щоб у вас було все легко, щоб ви були здорові, щоб ви були щасливі, щоб все приносило радість вам, щоб проживайте кожен день свого життя з любов'ю, наповнюйте своє життя любов'ю. Я вас люблю, обіймаю міцно, відчуйте це, відчуйте мою любов, яку я вам посилаю, якою я вас огортаю. Ну що ж, мої любі, чекаю на зворотній зв'язок. Мені дуже приємно, що ви мені пишете, я завжди чекаю, завжди відповідаю. Ставте, будь ласка, вподобайки. Хто не з нами, приєднуйтесь. Ну що ж, до зустрічі, па-па.